З інтернетом я перезайшла і буду продовжувати. Так, днем винесуть плащаницю, а увечері вже буде друга служба з хресною ходою. Плащаниця знаходиться на середині храму протягом трьох неповних днів, нагадуючи цим триденне перебування Ісуса Христа в труні. Цей день суворого посту, коли нічого не можна їсти. Ті, кому це важко, нічого не їдять і не п'ють до винесу плащаниці, а після виносу їдять лише хліб та воду. Увечері Великої П'ятниці заведено ставити опару для великодніх пасок. Пекти паски слід у суботу і фарбування яєць також. Вважається, що п'ятничні паски та яйця псуються швидко, а суботні зберігаються довго. Раніше вірили, що цього дня, то єсть в п'ятницю, небіжчики сумують за своє земне життя і бажають побачитись з рідними, тому було прийнято відвідувати кладбище. Згідно з давніми легендами, предки, що сумують за рідними місцями та членами родини, у цей день могли відвідати свій рід, незважаючи на зникнення перешкод між світами, слід було покликати свого предка, гукнути його. Тоді вважалося, що він відгукнеться і погостює цього дня у домі. Обов'язково приготувати поминальний обід та поставити порожній прилад для душі померлого. Плакальниці на цвинтарі закликали своїх померлих батьків. Встаньте, прокиньтесь, подивіться на своїх діточок, гляньте на нас, сиріт, зі своїх домівок та потіште словом своїм ласкавим. Вважалося, що в цей день земля розкривається і душі небіжчиків можуть вилетіти на світ Божий. Перед кожною справою цього дня молилися всією родиною, втім до роботи і так ставились зі священним трепетом. У народі в цей день згадували про присмертних хлопців. Хочеш хліба?
з медом, берись за лопату. На палатях лежить, хліба не їдати. День був дуже важливим і для тих, хто займався рибальством. Ловити рибу цього дня вважалося великим гріхом. Можливо, таке повір'я було з тим, що у цей час багато річкової види риб мечуть ікру. До речі, про риб'ячому молодняку селяни теж гадали, якщо мальки розійдуться швидко, то сіяти можна раніше, а якщо довго залишатимуться разом, варто почекати. З травня пройде переломний день Великого Поста, званий Страсною П'ятницею. Сьогодні п'ятниця страсна. Цей день присвячений скорботі та поминанню Ісуса Христа, якого засудили до смерті і розп'яли на хресті. Спаситель помер у стражданнях, і у момент його розп'яття камінням потріскалось, а небеса потемніли, наче вночі. Так Ісус і помер. Потім був похований, залишивши в серцях людей тугу, здивування та зневіру. Цей урочистий день є дуже важливим для кожного віруючого, адже саме він вважається найсуворішим за весь період Великого посту. Страсна П'ятниця наказує людям заборони, які стосуються їжі, так як звичайних побутових подій, і навіть встановлює правила у обов'язкових справах. Цього дня у храмі відбувається урочисте богослужіння, які оповідується прихожанам про ті муки, які випробував Ісус Христос на хресті, як Він помер і був похований. На ранку читають дванадцять євангельських уривків, які розповідають про всі події Великої П'ятниці. Під час вечірні ж розповідають про події, описаному у складному Євангелії, а потім виносять плащаницю з вівтаря. Її розміщують у самі центрі храму або церкви і співають канон, який розповідає про розп'яття Ісуса Христа. Після винесення плащаниці перебуває на належному місці ще три дні, неповних, правда, нагадуючи про те, що рівно три дні Спаситель лежав у своїй труні.
Також винесення плащаниці було включено у вечірню як традиція та обов'язкова справа лише у шістнадцятому столітті. Літургія в цей день не проводиться, однак, якщо Страсна П'ятниця співала у своїй даті, совпадала у своїй даті з Благовіщенням, то у храмах звершується літургія Іоанна Златоуста. Ну, у нас в цьому році не совпала з Благовіщенням. Так що ж можна робити у Страсну П'ятницю? Важливо відвідати храм і відчути богослужіння, спостерігати за тим, як виноситься плащаниця. Важливо піднести свої скорботні молитви до ваших сил, а саме до Ісуса Христа, прочитати молитви про ці події та по можливості перечитати уривки з Біблії. Важливо обмежити себе в їжі, оскільки Великий піст ще не підійшов до кінця. Можна в цей день сповідатися, розповісти священнослужителю про свої проблеми та свої гріхи. Можна провести час із рідними та близькими, але у спокійній обстановці. Так що не можна робити у Страсний тиждень? Цього дня, сьогодні, не можна вживати будь-яку їжу, як виявить скорботи про смерть Ісуса Христа. Однак тим людям, яким з конкретних причин відмова в їжі протипоказана, вживати їжу не можна до винесення плащаниці приблизно о третій годині дня. Не можна розважатися та влаштовувати будь-які вечірки, урочистості та застілля. Вечірки влаштовувати дні народження, весілля та вінчання не можна. Не можна займатися побутовою роботою, а саме прибирати, прати, мити підлогу та виконувати інші звичайні справи. Всі ці дії необхідно було вчинити у Великий Четвер. Не можна займатися роботою із землею та із розсадою, здійснювати посадки та інші роботи сільськогосподарські. Як сьогодні потрібно харчуватися в Страсну П'ятницю? У Страсну П'ятницю багато віруючих, які суворо витримали всі обмеження Великого посту, відмовляються від їжі зовсім, щоб висловити свою скорботу про Спасителя, який пішов з життя. Ну, так як вчора нам священник сказав, да, трошки ми нарушаємо, ну, не так постуємо, тому що І багато хворих, і таблетки треба пити, а щоб таблетку випити, треба щось і в рот вкинути. Він говорить, це не основне, що ви там чуть нарушили. Саме головне, що ви сьогодні прийшли до церкви, до Христа ви прийшли і поклонилися Господу Богу. Оце саме головне. Е, проте люди, які можуть витримувати відмову від їжі протягом доби, е, з низки причин, їжу не можна вживати до винесення плащаниці. Після того, як плащаниця була винесена, можна дотримуватись правила сухої їжі, тобто вживати в їжу свіжі овочі, фрукти, пісний хліб, мед, горіхи, а також пити чисту воду і трав'яний чай без цукру. Е, але які молитви сьогодні промовляються? Я вам уже виставила молитви, які промовляються е, не тільки сьогодні, і кожен день я писала, і в четвер, і сьогодні, які промовляються про прощення гріхів. От, у Страсну п'ятницю багато віруючих, які суворо витримали всі обмеження е, Великого посту. І конкретних правил та конкретних молитов, які цього дня дозволено читати, немає. Увесь день віруючі читають Святе Письмо і вибирають для себе ті молитви, які їм сподобались і є їх улюбленими, або відгукнулися в серці та душі. От припала на душу. Однак акцент слід робити на тих подіях з Біблії, в яких розповідається про день розп'яття та смерть Сина Божого. От давайте з вами зараз помолимося молитва про прощення гріхів. Господи Всевишній, почуй мене, раба Божого, прости мені гріхи мої, бо я щиро каюся в них. Дозволь мені працювати старано і вести правдиве життя відповідно до заповідей Твоїх. Даруй мені можливість возносити Тобі молитви, бути добрим словом і справою по відношенню до інших. Навчи мене, як утримуватись від бісовських спокус, щоб нічого поганого не робити і нікому не нашкодити. Прошу у Тебе вибачення і ради. Амінь.
Слідуюча молитва – молитва про наші гріхи. Звертаюся до Тебе, мій Бог, мій Батько, я раб Божий, з проханням про прощення всіх моїх гріхів. Я дуже шкодую, що в певні життєві моменти я відвернувся від Тебе, але пам'ятаю, що в такий важкий час я все одно відчув Твою підтримку, прагну до розуміння і показую свою любов в молитві цієї щирій, з глибини душі вихідної. Прошу Тебе, Господи, заради свого Сина Ісуса Христа, котрий помер і воскрес, заради щасливого життя усіх людей, прости мені всі мої гріхи, відомі і невідомі, вчинені в хвилини розпачу або по нерозуму. Отець Всевишній, знаю я, що гріхопадінням своїм я завдав образи всім вищим силам, а також образив багато благовірних людей на землі. Прийми у цю хвилину мої щирі обіцянки, що я буду вести праведний спосіб життя і проявляти свою любов до ближніх. Я прошу допомогти і підтримки Святого Духа, щоб Він вказував мені правильний життєвий шлях служіння іншим людям. Амінь. Всім дякую, хто був зі мною. Якщо вам була корисна така інформація, поради, пишіть. Всім я бажаю мира, добра, здоров'я і бережи вас Боже. Напоминаю всім, о двадцять першій годині кожного вечора у нас молитва за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Всім дякую, бережи вас Боже.